Пам'ятка архітектури місцевого значення. Закону про приватизацію пам'яток архітектури місцевого значення, заборони такого немає. І друге питання. Значить, тільки що було озвучено, що 100 тисяч виділялося в якомусь там 2008 чи 2009 році на ремонт однієї частини приміщення. Я би просила, якщо ваша ласка, завітати в дане приміщення і подивитися, що 100 тисяч, що воно перетворилося. Дах як тік, так і тік, тече, обвалився. Це, на мою думку, якщо робити, то треба робити капітальний ремонт того приміщення і даху. Якщо в обласному бюджеті на такі кошти 100 тисяч там буде явно мало, за деякими оцінками, ну, це треба робити проєктно-кошторисну документацію. Даний ремонт потягне не менше як на мільйон і в цінах в сьогоднішніх цінах. В цій частині приміщення, яка пропонується для приватизації, знаходиться Надстир'я і знаходиться спілка письменників. На сьогоднішній день питання з спілкою письменників вирішено. Їм надали кімнатки дві в приміщенні поряд, ну, будемо казати, Лесі Українки 9. Українки 9. <laughs> Ну, вже як навчилась, так і говорю. От. А Надстир'ю запропоновано приміщення в нас на Винниченка 67, маса є свобідних площ, де їх можна розмістити. Якщо в обласному бюджеті є, буде ставити питання і місто про те, щоб приводити дане приміщення до ладу, приводити його у відповідність, бо там, як кажуть, і цегла облітає з фасаду. Якщо є такі гроші, будь ласка, ваше рішення нам буде прийнятно.
Рекомендувати.
Я вважаю, просто економічно недоцільно дві установи. Надстир'я сьогодні, на сьогоднішній день Надстир'я має 2,5 штатних працівника. Підприємство не є, будемо казати, успішним. Практично або збиткове, або виходить на нуль.
Що таке збитковість для видавництва?
Ну, я знаю, що видавництво, якщо воно на сьогодні дійсно ледве виживає, але робота його покращилася. Тому що Світлана Василівна дійсно людина ділова і старається витягнути ту роботу на кращий рівень. У нас сьогодні питання як стояло на комісії. Давайте так питання і розглянемо, як воно стояло, і підтримаємо проект рішення. Якщо хтось має доповнення, якщо має доповнення, будь ласка.
Чи є економічна доцільність здавати, чи воно заробить такі гроші від оренди приміщення на ремонт?
Заробить.
Не
Давайте так, шановні колеги, так, можна слово? Я так слухаю і я дивуюся просто. Ми живемо в ринкових умовах, відносинах. І на сьогоднішній день виявляється, що обласна рада настільки багата, що не може, є начальник відділу комунального майна, так?
Так.
Так. Ви працювали над тим, щоб зобов'язати знайти орендаторів? Чи тільки працюєте над тим, що можна продати рішення обласної ради?
Я взагалі не працюю над тим, щоб продати. Це була ініціатива екскурсійно-методичного центру, а не моя.
То давайте так.
І працює над цим балансоутримувач.
Давайте ми рекомендуємо комісії, голові обласної ради провести ревізію всіх приміщень. І питання, якщо в центрі міста приміщення в такому стані знаходиться і є власником Волинська обласна рада, то я вибачаюся, якби то керівник приватного підприємства, бо його вже не було б, того керівника.
Точно.
Вже його не було. І на сьогоднішній день, якщо ми хочемо нормально жити, і ми дійсно добивалися чогось, пройшла Революція гідності, ми далі продовжуємо діяти як в Радянському Союзі, ждати, щоб десь виділили гроші на ремонт криші чи ще на щось. В центрі міста приміщення, люди шукають, де взяти в оренду під якийсь офіс чи ще щось. То при чому тут, чого ми тут засідаємо? То просто мені встидно, що я сьогодні прийшов і такі питання слухаю, і такий бред, вибачайте на слово. Давайте, от є.
Так які приміщення здавати в оренду? Я Як 66 займає Надстир'я, 40 займає спілка письменників і ще 50 вільних приміщень.
От всі. Давайте не будемо вигадувати.
50 квадратних метрів за офіс.
Якщо Світлана Васильівна дійсно вона старається вижити, дамо їй на баланс Надстир'я. Якщо вона не зробить ремонту через рік в тому приміщенні, не дасть в оренду, не задіє грошей, тоді її поставимо питання на її звільнення. Все.